Ти будь зі мною обережнішим, я не таке вже і міцне, аж надто вже сміливі твої досліди. Не щуєшся, як розіб'єш мене. Єй, крихке я, тріщини геть мені не личать, обережним будь і не розбий. Єй, крихке я, мені так спокійно на полиці, краще не чіпай мене, прошу, принаймні не розбий. Не розбий. А, не розбий. Ти що, поклав яйце в кишеню?
Так.
Це погано скінчиться. А?